Друзі, усім привіт! Мене звуть Дмитрієв Антон, і в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм лайфхаком, як я збираю замовлення на аромати. Роблю я це дуже просто насправді, і для цього вам знадобиться всього-навсього два інструменти. Чому з'явилася потреба записати це відео? Тому що найчастіше питання у старичків, у новачків заключається в тому, що як зробити, як зібрати замовлення. Друзі, все просто. Вам знадобиться перше, це каталог. Це каталог. І по-друге, якщо казати про аромат, то вам знадобиться пробник. Вартість дев'ять гривень, вартість тридцять гривень замовлення, двадцять шість, якщо у мене в офісі купуєте. Угу, єсть. А, дивіться, що нам потрібно. Що нам потрібно? Ви вибираєте той аромат, який подобається вам. Це по-перше. Мені подобається аромат Містер Giordani Aqua. Це, до речі, мій Містер Giordani Aqua класний, класнючий, мені дуже подобається. Вже продав більше, ніж п'ять штук, і це на протязі одного каталогу. Що я роблю? Я просто беру пробник, зустрічаю свого знайомого і кажу: друже, привіт, у нас новий аромат, новинка, давай руку. Я далі відкриваю пробничок і що я роблю? Наношу клієнту на руку. Клієнту, знайомому, другу, другу, подрузі і так далі. Як це, як виникає потреба протестувати аромат? Вони самі, самі питають, що в тебе нового? <laughs> Я говорю, сейчас, дивись, давай руку. Понимаете? Он сам, сам запитав, тобто я йому, ось, будь ласка, що буде робити людина на протязі деякого часу? Правильно, він буде ходити і нюхати свою руку. Ну, якщо вам нанесуть аромат на руку, ось сюди, то ви будете ходити і нюхати свою руку, тобто ну, куштувати цей аромат, як він на вас, як він вам, ну і так далі. Задача дуже проста. Ось цей пробник вимазати на, на різних людях. Нагадаю, дев'ять гривень інвестиція. Скільки людей можна помазати? Дуже багато, дуже багато. І якщо ви вимажете цей пробник на різних людях протягом тижня, наприклад, то повірте мені, повірте мені, замовлення на цей аромат будуть сто відсотків. Будуть сто відсотків. Я знаю, це я вже перевірив. Це робочий лайфхак. Угу. І так, ще раз. Нам потрібен пробник, нам потрібен каталог і задача вимазати пробник на різних людях. Ось, в принципі, і все. Залишилось тільки що робити, це діяти, і замовлення не заставлять себе ждать. Якщо у вас ще залишились якісь питання, там, де подивитись каталог, там, як замовити пробник, там, і так далі, і так далі, і так далі, там от тут буде в описі під відео мій номер телефона, посилання на соціальні сеті, ні, не буде на соціальні сеті, буде на онлайн-каталог Орифлейм, ну і так далі. Скопіюйте, вставите, ну, коротше, ви знаєте, що в принципі робити. Тому я бажаю вам класних продажів, Якщо будуть питання, ще раз повторюсь, пишіть, дзвоніть, я, я допоможу, я підкажу. Бажаю вам класних продажів, класних результатів, благодарних клієнтів і бажаю вам заробити грошей. Усім гарного дня!